Вони вміють мріяти та вірити в диво, як ніхто інший, адже кожен з них щодня проходить втомлюючі та болісні процедури. Шестирічний Богдан – один з пацієнтів відділення дитячої онкогематології. Хлопчик точно знає, чудеса трапляються. Про них охоче ділиться із нами.
Тому що я помічника бачив. Він такий трохи товстий, в нього справжня борода, червоний капелюх.
Таких, як Богдан, у цьому відділенні наразі тридцять дев'ять, і усі вони раді вітати гостей, що завітали поздоровити їх з новорічними святами.
Ми, звісно, дуже задоволені і я думаю, якщо таких буде людей більше, то це для дітей це краще. Вони знаходяться весь час у відділенні. У них тут капельниці, там процедури, хіміотерапія, все. І все, звісно, їм тут важко знаходитись дуже довго.
Через це відділення щороку проходять близько шістсот дітей, сімдесят відсотків з них одужують та продовжують повноцінне життя. Такі гарні показники відділення має завдяки зусиллям персоналу диспансеру.
І вони роблять те, що робить Святий Миколай, ну, скажімо, от, вони роблять це кожен день, вони роблять чудеса. А ті чудеса – це ті діти, які залишаються живими попри той страшний діагноз, який вони отримують.
Проте, окрім лікарів, допомагають одужати дітям і волонтери. У цьому році до когорти благодійників долучилися і співробітники телеканалу «Культура». Саме завдяки їм до дітей завітав сам Святий Миколай. На свято до дітлахів прийшли і смурфики, герої популярного мультфільму, тож малечі сумувати не довелося. А наостанок Миколай порадував усіх іменними сюрпризами, тож кожен отримав подарунок відповідно до свого віку і бажань.
Альбом ще там два таких, один з цвітною бумагою.
А тобі сподобався подарунок?
Да. Баги принесли, там ще краски принесли. А от той, що мені е, з конфетами, мені теж, теж сподобався.
Усі подарунки, зібрані зусиллями працівників телеканалу «Культура», протягом двох тижнів приносили їх до редакції і телеглядачі.
Дуже вдячні тим, хто відгукнувся, приніс свої подарунки, незважаючи на люті морози, на сніги і на те, що знаходимося ми не дуже близько до центру, але вони прийшли, принесли подарунки.
Від посмішок дітей не міг не розчулитись і сам Миколай, точніше, актор Олександр. Тож навіть після закінчення вистави виходити з образу він не поспішає. Відтак залишає свої побажання усім дітлахам.
Коли людина не має мрії, то вона завжди буде виконувати чужу мрію. Тому нехай діти мріють, і нехай їхні мрії будуть справді здоровими, тоді вони будуть здоровими.
Наразі це перша благодійна акція каналу «Культура», проте, сподіваємось, не остання. Адже на власному досвіді ми переконалися, що дарувати казку тим, хто цього потребує, не так вже й важко. Тож маємо надію, що до наших подальших спроб зробити світ хоч трохи добрішим долучаться ще більше небайдужих.